Готуватися до школи треба завчасно, тому чимало батьків купують канцтовари своїм школярам заздалегідь. І підхід до покупок у них різний.
Я стараюсь покупать две или три ручки, э, чтобы перестраховаться, если сломается одна ручка, чтобы была запасная.
Дивлюся на ті фломастери, які я можу, на їхню основу, для того, щоб я потім могла їх відібрати, тому що дитина, коли малює, вона часто мастить собі ручки і одяг.
Рисочка вниз. Далі що йде? Навкоси і знову вниз.
Кілька днів на тиждень ця малеча вчиться писати та читати. першого вересня діти підуть до першого класу, а поки відвідують заняття з дошкільної підготовки. Керівник курсів Ірина каже, у школі маленьким діткам найскладніше дається каліграфія.
Під час підготовки до школи дуже важливим є розвиток мілкої моторики кожної дитини, а це пов'язано з подальшим вмінням і навчанням дитини письма у молодшій школі. Олівці мають бути зручними, вони мають бути яскравими, вони мають е, бути такими, щоб не, не так сильно вони ламалися, щоб е, діти не губили інтерес до процесу малювання.
На своїх курсах Ірина використовує лише перевірені канцтовари і надає перевагу європейським виробникам. Впевнена, якщо канцтовари якісні, то діти будуть менше відволікатися від навчання.
Вмію писати прописними буквами своє ім'я. Щоб олівець був зручний, головне.
Обрати якісні канцтовари легко, запевняють фахівці. Кілька зайвих хвилин біля полиці в торговельному центрі, вивчення етикетки або порада з продавцем. І ваша дитина отримає пенал з надійними канцтоварами.
Визначити, який товар ви купуєте, нескладно. Досить підійти до полиці, взяти товар, подивитися на етикетку. Там все написано, де товар виготовлений, а чи є він оригінальним і чи має сертифікат.
Товари європейських брендів проходять низку тестів, за підсумками яких отримають сертифікат якості і є безпечними для дитини. Натомість низькоякісні канцтовари, навпаки, можуть завдати шкоди. Мозолі на пальцях, пластик, який швидко ламається, або гумка, яка погано стирає помилки. Все це відволікає малечу від навчання, а деякі канцтовари навіть можуть викликати алергію.